Damn.
Анатолій Гриценко. Україна не вводить санкції проти Росії. La commedia e finita? Російська агресія триває вже більше року. На підтримку України зарубіжні держави ввели і тримають режим санкцій проти путінської Росії. Перша, друга, третя хвиля санкцій. Їх ввели цивілізовані демократичні держави на різних континентах, в усіх куточках світу, від Британії, Португалії, Іспанії аж до Японії, від С Ш А і Канади аж до Австралії і Нової Зеландії. Справедливо визнати, що санкції є болючими не лише для Росії, від них втрачають і держави, які ці санкції ввели. Але санкції проти Росії-агресора дотепер не ввела сама Україна. Чому? Як так сталося? Хто блокує введення санкцій? Давайте розберемося. Спочатку санкції не вводили, пояснюючи, виправдовуючись тим, що в Україні, мовляв, немає закону про санкції. Хоча це неправда. Держави, які ввели санкції проти Росії, не приймали для цього окремих законів. Уряди, центробанки і спецслужби в усіх державах, в Україні в тому числі, мають достатньо повноважень, аби вирішувати питання про санкції досить оперативно. Аби було бажання. Втім, закон так закон. чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада приймає закон про санкції не проти Росії, а про санкції взагалі та про порядок їх введення проти будь-якої держави. Згідно цього закону, пропозиції щодо введення, скасування, змінення санкцій можуть вносити Верховна Рада, Президент, Кабмін, Нацбанк і Ес Бе У. Далі президент скликає засідання ер ен бе о, де пропозиції щодо санкцій обговорюються і затверджуються, а вже потім президент своїм указом вводить санкцію у дії. Для деяких видів санкцій, згідно закону, рішення президента протягом сорока восьми годин має підтвердити Верховна Рада прийняттям відповідної постанови. Як на мене, такі заплутано довготривалі процедури могли запропонувати люди, які вводити санкції не збираються апріорі і до того ж намагаються розмазати відповідальність, уникаючи персональних рішень. десятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року закон про санкції підписує президент Порошенко через місяць після прийняття.
Закон вступає у дію наступного дня, одинадцятого вересня. Принагідно нагадую, ми з вами є свідками, коли вкрай важливі закони президент підписував негайно, буквально в день голосування, інколи прямо в залі під куполом. І таке бачили. Напевно, закон про санкції і, власне, санкції проти Росії для Петра Порошенка до вкрай важливих не належить. одинадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто одразу ж після введення закону про санкції у дію, Кабмін своїм розпорядженням номер вісімсот двадцять дев'ять затверджує урядові пропозиції щодо введення санкцій проти Росії. Згідно документу, під санкції підпадають понад двісті юридичних осіб і понад тисяча фізичних осіб, причетних до агресії. Уточню, підпадають тоді, коли санкції буде введено президентом. Дотепер не підпали. двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року президент скликає засідання ер ен бе о для розгляду питання про санкції проти Росії. Сталося це через чотири з половиною місяці після прийняття розпорядження ка ем у номер вісімсот двадцять дев'ять і через п'ять з половиною місяців після прийняття закону парламентом. Яким було рішення ер ен бе о? Ось що повідомила того дня прес-служба ер ен бе о. Для посилення тиску на Росію ер ен бе о України прийняла рішення щодо обов'язкового застосування на території України санкцій, введених країнами ЄС, Швейцарською конфедерацією, США і країнами Великої Сімки щодо Російської Федерації. Після двадцять п'ятого січня пройшло вже понад п'ятдесят днів. А президент Порошенко за цей час так і не видав указу про введення проти Росії санкцій. Указ має право видати лише президент, ніхто інший. Тут повна ясність і персональна відповідальність. От і вся історія з санкціями України проти Росії. La commedia e finita?